Слава Богу, добрі люди. Вифлеєм ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що ясні ночі зоря засіяла.
Шлях до стоянки нам показали.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині
Божий син родився нині. Я у Вифлеємі зірка ся з'явила, там Діва Марія сина породила, в яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його, що та ясна зірка в небі засіяла, доки чиста діва сина дарувала. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. Пастушки з ягнятком до Бога поспішали, і прийшли три царі, йому поклін дали. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. Пане Господарю, дякуєм ти щиро за твою гостинність, дай вам Боже миру. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, із Діви Марії Славимо Його, славимо Його.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, всі будемо разом у серцях радіти. Бог нам подарує мир, добро, любов.
Христос народився! Славімо Його!
Дякуємо щиро вашими оплесками, подякуємо вертепу Созин. Я попрошу.
Сумний святий вечір, 23-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу. Прийшла радісна новина, породила діва сина в Вифлеємі, у бідній яскині, у яскині й на сіні. Що це за придиво, в світі новина? Діва Марія сина родила.
Ніжка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу!
Слава на висоті,
На землі мир спокій, слава вгорі!
мир на землі,
Людям добра воля, в сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу!
Слава на висоті,
На землі мир спокій, слава Мир на землі, людям добра воля. Сяйні радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу! Слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі! Мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу! Слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі! Мир на землі, людям добра воля.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, ви так просто не біжіть, якщо прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, мають грубі гроші, долари і трохи гривень вони дати нам повинні. А щоб гроші носить, треба випить, закусить, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб не лишалося нас мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли в сусідню хату. І конфети, шоколад. Проблем мати не будете. Буде як буде, з ким, буде де й буде чим. Буде усе вестися, приростати й нестися. Діти, гроші й пацючки, як великі зірочки. Діти, гроші й пацята, все привалить вам у хату.
Дякуємо, дай Боже, пане.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, ви так просто не біжіть, якщо прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, мають грубі гроші, долари і трохи гривень вони дати нам повинні. А щоб гроші носить, треба випить, закусить, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб не лишалося нас мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли в сусідню хату. І конфети, шоколад. Проблем мати не будете. Буде як буде, з ким, буде де й буде чим. Буде усе вестися, приростати й нестися. Діти, гроші й пацючки, як великі зірочки. Діти, гроші й пацята, все привалить вам у хату.
Дякуємо, дай Боже, пане.
Нехай на Україні панує тишина, Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна.